Ось капельник. Ось капельник. І ота внутрішня частина повинна бути на ньому. Тобто він повинен лежати навпаки. Це низ, а це верх. Я вам зараз покажу, як повинно виглядати. Ось стовпчик, який викладений правильно. Подивіться на шви, подивіться на зазори. Взагалі немає зазорів. Взагалі. Бачите? Капельник убирає ці зазори. По-перше, стовпчик виходить ровнесенький. По-друге, немає можливості влаги і воді попадати туди внутрь, бо капельник закриває пазик. І ні одна кирпичина не шевелится, столбик чітко стоїть. Це один. Ось інший. Все стоїть як потрібно. Оце зроблено правильно. А оце зроблено повністю неправильно. І люди витратили багато грошей, бо така цеглинка коштує в районі 20 гривень на сьогодні. Порахуйте, на один стовпчик у нас іде приблизно 100-110 штучок, плюс підмурок на 5 рядків. І таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там двойні столби. 8 стовпчика, 800 штук по 20 гривень. Рахуйте. І плюс стільки ж взяли, мабуть, за роботу. Воно то стоїть, але скільки воно буде стояти? Ніхто не скаже. Тому, якщо потрібен гарний матеріал і люди, які розуміються на цьому матеріалі, на роботі, будь ласка, звертайтеся.